Слава Ісусу Христу! Слава на віки Богу Святому. Чим ви займаєтеся при неділі? Ай, синочку! Служби відслужили. Помолилися. Вчора поставили в обід варити тушонку. Тушковане м'ясо. М'ясо зварилося, варилося за літом. Вчора була гарна погода, тепла, красива. Сьогодні зима, о, сніжки, о, дивіться, можна сніжки грати. І думаю, щоб не розмерзся, не розмерзся цей як то що ну, робиться? О, повна айталочка і по кругу. Щоб не розмерзся, той пані гавто клав, то треба все прибрати. Їхати до сюжетика Ігора Іванкиці на соборування зараз. Бо як лишу то ще замерзне разом з тим паняком мені та тушонка і буде по всьому. Але нормально вийшло, О, гарненько дивіться. То вже така, така як би сказати, холодна ціло. Що капець. Ну, але нічого, потихенько. Благословені всім неділі. <смі> Я не знаю, як вас, вам в нас зима страшна. Ось, з диви, диви, що робиться. Зима в ця хвилюка затулок опять, покажи людям, що робиться по кругу. Такий холод. Така... Ой-ой-ой. Така би сказати. Ох, погода не дуже. Змер а... Змерз руки. Одним словом, хто там з Іванковець, то йдемо зараз на 4 годину на соборування. І ввечері зустрінеться до.